Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро і ми продовжуємо вам показувати оригінальні місця, де можна гарно сфотографуватися та зробити таку світлину собі на згадку, де буде це яскраво, гарно та ексклюзивно. І ось ще одна така фотозона знаходиться на вулиці Вернадського, біля закладу «Чому б ні». Тут бачимо квіти, гарбузи та кажанів. Ось так це виглядає. Бачите, які оригінальні тут композиції, дуже-дуже гарні і дуже незвичні. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Вернадського, і тут є така фотозона біля закладу «Чому б і ні». Тут бачимо гарбузи, квіти та кажанів. Ось так це гарно виглядає. Тож, якщо ви будете десь тут поруч, то можете завітати та сфотографуватись з такими гарними осінніми композиціями, дуже гарними. Також тут ось квіти ще. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і слідкуйте за нашими прямими ефірами. Ми будемо вам показувати всі події, які відбуваються у нас у місті, у тому числі такі гарні.